Ці авто найдешевші і найпростіші в ремонті. Підпишіться, поставте лайк цьому відео, і я вам про них розповім. Всього цих автомобілів буде 6, і вони будуть настільки прості, що при бажанні і наявності інструментів ви зможете їх перебрати в себе в гаражі чи навіть під будинком. Тому вони ідеально підходять для тих, хто любить неприхотливі машини. Починаємо. Шосте місце займає, звісно, всіма улюблений Daewoo Lanos. Ця машина вже славиться своєю простотою в обслуговуванні. Люди, які мають обмежений бюджет в районі 2,5-3 тисяч доларів, однозначно беруть саме цю машину. Пояснення дуже просте: прості двигуни без зайвих наворотів, проста, максимально проста ходова частина і важлива фішка цієї машини – величезна наявність вживаних і нових запчастин, що кузовних, що технічних. На цю модель нереально не знайти якусь запчастину, є абсолютно все. І ціни більш ніж адекватні. Якщо ви живете в місті чи в селі, де немає нормальних фахівців, а ви більш-менш розбираєтесь в машинах і можете банально замінити мастило в двигуні, щось перебрати по ходовій частині і у вас обмежений бюджет, Ланос підійде ідеально. До того ж, асортимент тих машин на Авторія величезний, і ви точно знайдете варіант, який підійде саме вам. П'яте місце. Сюди я поставлю бренд, який не так часто фігурує в моїх відео, але це факт і сперечатися я з цим не буду. Мова йде про Chevrolet Lacetti. Сама марка Chevrolet в Україні прижилася, але я би не сказав, що от дуже її люблять. Але люди, які їздять на цих машинах, зокрема на Lacetti, знають, що ця машина реально витривала і в обслуговуванні чи ремонті не є важка і дорога. Прості атмосферні бензинові двигуни, мінімум електрики, проста і водночас витривала, що важливо, ходова частина. Їх беруть ті, хто працюють на доставці, багато катається чи в таксі працює. Вона реально просто невбиваєма. Машина має нормальний дизайн, багато місця всередині, досить комфортну підвіску. Звісно, не очікуйте від неї якоїсь шикарної збірки, шумоізоляції чи якості матеріалів, але, перепрошую, вона і коштує недорого. Це є добрий, вірний старий друг, який в будь-який момент заведеться і доїде куди треба, до того ж не роздягне вас цінами на ремонт чи обслуговування. Народ, перед тим як хочете придбати собі якесь авто, не забудьте перевірити його на CarVertical. Там ви зможете побачити усю інформацію про авто, яке ви хочете купити. Її пробіг, пошкодження, чи можливо була вона в таксі або в місцях, де були стихійні лиха. Також можуть бути фотографії самих пошкоджень, якщо вона трапляла в ДТП. А якщо не буде зовсім ніякої інформації, то вони повернуть вам витрачені кредити. Вводьте VIN-код автомобіля, який вас цікавить в CarVertical, а також мій промокод topavto, який дасть вам знижку на звіти 20%. І на CarVertical посилання, як завжди, в описі під цим відео. Четверте місце займає автомобіль, який буде теж надійний, він буде мати вже досить стильний дизайн, як на цей бюджет, і в обслуговуванні також недорогий, витривалий і дуже простий. Мова йде про марку Mitsubishi з її моделлю Lancer 9. Філософія марки Mitsubishi з цією моделлю була така: вона має бути проста, надійна, вона має точно провести вас з пункту А в пункт Б, без всяких сюрпризів І дорогих заморочок. І вони цю ідею втілили в цей автомобіль. Так, по кузову вона буде слабенькою. Вони люблять підгнивати, ржавіти, покриватися корозією, але в плані техніки там ситуація зовсім інша. Всі вже знають, що їхні бензинові двигуни схильні трішки підбирати мастилко. Але знаючи, люди беруть ці машини, підкидають нові кільця, на це збивають ціну в продавців і катаються, тому що ходова частина там невбиваєма. Я ще ні від кого не чув, що в Лансері були якісь проблеми з електрикою, вона там надійна і її там не так багато. Запчастин, що кузовних, що по салону, що по ходовій частині, по двигунах є багато, і ціни там дуже адекватні. Ця машина не буде вас тішити комфортом, якістю матеріалів, виглядом салону, але вона буде тішити вас тим, що вона проста, надійна і, головне, недорога в обслуговуванні. А якщо там щось зламається по ходовій частині, там по щепленню, по гальмах, повірте, ціни там більш ніж адекватні. Проте порівняно з нашою трійкою лідерів в цьому рейтингу, ці машини ще квіточки. І третє місце займає легендарний автомобіль, який полюбився вже не тільки нам, українцям, а й усій Європі, та що ж Європі, усьому світові. Ця машина — це танк, і її двигуни, коробки передач, ходова частина, якість матеріалів, зносостійкість на висоті, в обслуговуванні проста, водночас надійна і не є дорогою. Мова йде про Volkswagen Golf четвертого покоління. По двигунах максимально простий і недорогий в обслуговуванні чи в ремонті двигун — це буде 1,4 атмосферний, він ж MPI, або 1,6 MPI. Є, звісно, 1,8 бензин з турбіною, 1,9 дизель та й багато інших двигунів, але якщо говорити про простоту, надійність і відносну бюджетність в утриманні, це є 1,4 або 1,6 бензинові двигуни. Ходова частина проста і надійна, запчастин багато, машина популярна, відповідно, попит на запчастини, на якісь розхідники там є. Тому з пошуком запчастин, з ремонтом чи з обслуговуванням проблем не буде. Та й по факту двигуни майже всі дуже надійні. 1,4 і 1,6 буде добре їздити, буде підвищене мастилоспоживання, але всі знають про цю болячку, вона лікується в них досить просто і недорого. 1,8 турбодвигун — це не той турбовий двигун, який стоїть в новіших поколіннях, це є старий надійний бензиновий двигун. Витрата пального буде велика, але емоції він буде давати просто божественні. Ну і звісно, їхній 1,9 дизельний двигун, який буде і економний, і ресурсний, і дуже-дуже тяговитий для цієї машини. Що хетчбек, що універсал, це є бойові товариші, які готові вас вести хоч на край світу. Тому четвертий гольф можна сміливо розглядати, якщо ви не хочете попадати на дорогий ремонт чи обслуговування. Друге місце і срібло нашого рейтингу займає сестра гольфа четвертого покоління, а саме Шкода Octavia Tour. На мою думку і на думку багатьох фанатів Шкоди, Octavia Tour — це є найнадійніша Octavia з усіх поколінь. Вона була реально невбиваєма. Були випадки, коли машина проїжджала до перших навіть дрібних ремонтів понад 250 тисяч. Що ходова частина, що двигуни, що коробки, щеплення ходили без нарікань. Її так купили новою, проїхали 200-250 тисяч, обслужили, пройшли велике ТО І катаєтесь ще рівно стільки ж. Багато варіантів, що з бензиновими, що з дизельними двигунами, вже мають пробіги понад півмільйона кілометрів. Але ці машини при нормальному догляді здатні проїхати ще так раз. Підвіска невибаглива, проста. Ви можете її обслужити, якщо в вашому гаражі є яма, або якщо ви знаєте, де є естакада. Якщо у вас є банально доступ до Ютубу, а він є у всіх, ви можете в ній обслужити навіть свій двигун, поміняти мастила, фільтри, поміняти свічки. І головне, є хороший доступ, зручно все робити. Вам не потрібно буде знімати пів ходової частини, щоб замінити якусь гайку чи хомут. Слідкуйте лише за її кузовом, а її технічний бік буде вам давати відчуття впевненості і надійності на дорозі. А наявність запчастин і їхня вартість буде вас приємно вражати. І перше місце, а саме золотий призер нашого рейтингу, займає машина, яка буде найнадійніша, найпрактичніша і найміцніша за відгуками власників і за моїми власними спостереженнями, наскільки це міцні машини, як сильно вони ходять і наскільки просте і недороге їхнє обслуговування чи навіть ремонт. Мова йде про Renault Logan. Наскільки сильно їх люблять люди, які хочуть придбати автомобіль в обмеженому бюджеті, орієнтовно 4-5 тисяч доларів. Якщо вони таксують, вони беруть цю машину, тому що знають, що вона під навантаженнями по поганих дорогах, по бруківці, вона буде їздити. Прості двигуни, проста ходова частина, запчастини коштують відносно копійки, їх є багато. Та й сам задум цієї машини був такий: надійно, просто, довговічно, практично, бюджетно, доступно. Там така сама історія, як Шкодою, що ходову частину, що двигуни ви можете обслужити також в себе в гаражі, чи маючи знання про те, де хоча б є естакада. Зайшли в YouTube і за наявності інструментів зробили самі. Тому я вважаю, що Логан по праву займає перше місце як найміцніша, найдешевша і найпростіша машина в ремонті чи в обслуговуванні в нашому рейтингу. Сподіваюсь, цим відео я допоміг тим, хто шукає собі автомобіль за такими потребами. Тому ставте лайки цьому відео, підписки на цей канал і скоро зустрінемося. Не прощаємось.